Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Рада вас вітати на каналі Таро Україна. Сьогодні подивимось Дніпро, Павлоград, Кривий Ріг, Нікополь, Марганець, що ворог планує, тому що зараз вся увага світу прикута до ситуації в Ізраїлі. І нам може іноді здаватись, що ворог про нас забув, але це, на жаль, не так. Наша війна не скінчилась поки що. Тому давайте дивитись перспективу, що чекає, що буде. Найближчі дні. Дніпро. Дніпро, найближчі дні. Ворог щось намагається вивідати і зробити так, щоб ми не могли ворогу дати відсіч, дати відповідь, щоб ми могли бути знесиленими. Тут питання захисту стоїть. Таке відчуття, що да, бо є небезпека для Дніпра. Таке відчуття, що попереджали, що можуть знову бити в той район або в ту саму ціль, тим самим шляхом, і щось не було до кінця зроблено для того, щоб убезпечити населення. Дніпро, найближчі дні. Дніпро, найближчі дні. Дивіться, якась важка ситуація у влади місцевої. Подумають, як правильно розподілити гроші, які дії правильно зробити, як змусити ворога чомусь відступити, як змусити ворога, щоб він більше не обстрілював, що такі питання будуть підійматися. Питання грошей, будуть розшукувати якусь суму грошей, якої вже немає. Ну, не цільове використання, знаєте. Все одно показує, що хтось у місті підсвічує ворогу цілі, можливості. Внутрішня зрада. Дніпро, найближчі дні.
Є небезпека. Гучно, буде щось чутно. Я так думаю, що вам і область буде чутно. Зараз подивимося прильоти по місту Дніпро. Найближчі дні. Є небезпека. Затища, затища, а потім вогонь іде до міста. Є небезпека. І як знаєте, от, ну як так, ми ж майже все прорахували. Як так вийшло? Ну, ворог знав, куди бити. Він розвідає, розвідає, може нанести удар. Показує не передмістя, є небезпека для самого міста. Тобто вліт уже в місто. Будьте обережні. Якщо у вас йде тривога за тривогою, якщо у вас, ну, кажуть, вибухи будуть попередньо будуть такі, як знаки. Безпілотники, попередження. Вас можуть навіть попередити, що ціль в напрямку. Є небезпека. Павлоград. Від чогось відбиваєтесь, від чогось захищаєтесь, щось будете збивати. Від Павлограда можуть щось збити. Давайте Кривий Ріг. Кривий Ріг. Найближчі дні. Хочеться спокою та радості. І цей спокій, і ця радість таки були. Є якась небезпечна ситуація. Передмістя небезпека є. Ви як чуєте. Дивіться, через вас ще може летіти далі. Над Кривим Рогом та змінили курс. Отак. Кривий Ріг найближчі дні. У вас якісь розслідування всередині влади, причому там людина повинна понести відповідальність. І чомусь це затягується. Не знаю, що робити, чи оприлюднити це, чи ні. Є небезпека, ваш бік буде летіти. Кривий Ріг.
Є небезпека. Але і зіб'ють, і дивіться, передмістя, район, там буде гучно. Там щось навіть буде детонувати, але це не зовсім не буде стосуватись міста. Марганець. Марганець найближчі дні. Чомусь показує небезпеку з води. Мене колись питали, Нікополь Марганець, чи не може ворог десантуватися. Я чомусь бачу якісь перестрілки над водою з води. Це не буде стосуватись міста, ніхто до вас не зайде, але от щось близько до водойм, до води буде гучно. Вогонь іде як з нашого боку, так і в наш бік. Є небезпека. Нікополь. Нікополь найближчі дні. Дивіться, вони б'ють в одні й ті ж самі цілі. Вишукуючи там ворога. Будуть прильоти, якісь інфраструктурні об'єкти. А ви чекаєте, Нікополь, до речі, на якийсь захист. Щось вам можуть поставити, що не дасть ворогу так сильно вас обстрілювати, або відштовхнуть його від, ну, скажімо так, від рубежів, з яких він вас обстрілює.